Що, йдемо, коротше,
Збирайте урожай.
збирати урожай, да, друзі, дивіться. Ви бачите, вже можна їсти. Горошек поспів. Круто, Маркуха?
Так.
А ну йди там шукай. Там є вже спілий чи ні?
Дивись там, щоб не обірвав город.
Ага. Тільки папка зірве, щоб ти вкус не зламав. Диви вгорі. О, там ти знайшов. Та ти що? Це таки можна їсти, да, вже?
Угу.
Да? А ну, диви, як треба. Отак крутиш просто.
Так обережно там.
Щоб не рвать, поняв? Отак. Крутиш, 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 крутиш. Ага, ніфіга сяки. Короче, сейчас папка отак, диви. Раз, тримай. Опа, сейчас іще. Сейчас будете з Назаром пробувати. Раз, тримай. Назар, де ти там?
Та він
А, ти тут? А ну, ти тепер шукай. Вгорі, десь вгорі.
зверху такий жирний, мені здається.
<clears throat> Да, та там багато. Да, зривай, за хвостик тримай і рви.
Обережно.
Опа, і ще дивись дає.
Ага, ото.
Сонечко світа, да?
Ага.
Так, що, все? А усьо. Ні, ну це ще хай.
Нехай ще Ну, давайте.
Це такий, да, хай ще повисить. А ну зараз, треба ж. Тут у мене така красота була, хлопці. Ну що ж ви наробили? Йолки-палки.
Вау.
Вау! <laughs>
А ну. Супер, да?
На дачі на той город було.
Знаєш, як треба? Диви, ось отак береш. Ось, отак. Раз, раз, диви. І відкрив.
Давай, давай.
Сладкий.
Да?
Да?
Солодкий.
Супер.
Ну на, Ань, пробуй.
Та ну.
Давай, давай. Весь.
Давай.
Да, цей стоїть тут тихенечко. Солодкий, смачний?
Так.
Угу.
Так, це може переспів уже. Да?
Ой, солодке.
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 Ну що, давайте і там зірвем.
Ням-ням-ням. Давайте рвіть.
Да? Є там?
А там є, там вони ще в чому не такі.
Ні? Усьо, диви. Ну да, хай ще доспіє.
Хай ще, хай ще.
А у нас воно, бачиш, як. Кстати, о, усьо, диви, який висить. Жирний кабанчик. Ні, ще не жирний, ще хай повисить. Ну, вже приємно.
Да.
Угу.
А скоро будуть помідорки. Оце буде клас.
От помідорків буде багато, дай Бог.
Да. От уже і салат тут будемо різати.
Да.
Супер. Коротенько розповідаю, що було з цією петунією. Вона у нас повністю упала. Ми вийшли. Це да, треба пообривати, бо воно вже, як ото вже все, да, відцвіло.
Ну, відцвіло воно.
Коротше, якось вийшло, воно повністю упало. Аня дуже мало лила води.
Угу.
От прям дуже мало. І плюс ми прийшли до висновку, що треба все-таки пересадити його.
Я почав заливати водою, вона піднялась і все нормально, вроді би, якби, ну, тобто непогано виглядає.
Угу. Ми і добриво купимо ще, і пересадимо.
Да. Ну, добриво у нас якесь є. Ми ж купили.
Так.
То это, ну, треба пересадити, бо хто знає, друзі, там і не земля, і не пойми що. Таке чувство, як чи тирса пресована, ну щось таке воно.
Як тирса якась пресована.
Треба пересаджувати, бо ми теж думаємо, зараз пересадимо, може, це спеціальна тирса, щоб вологу тримала. Ну, води так я прям налив десь, отак, ну десь отак, половину десь. То і вона піднялася, за ніч піднялася. Нас позвали в гості.
Угу.
Завтра все побачите, я надіюсь, ми там будемо <laughs> знімати, якщо чесно. Короче, у нас сьогодні програма, ребятки, нас позвали в гості, сказали нічого не брати. Ми написали, кажемо, ми хочемо замаринувати м'ясо на шашлик. Це ми до поляків йдемо в гості.
Угу.
Кажуть, там шашлик буде, нічого не треба. Ну ми ж як, ми ж українці, ми не можемо йти, да, з пустими руками.
Ну, ми не можемо, да.
Короче, ми вирішили приготувати шубу, салат, і візьмемо з собою.
Я не знаю, вони куштували взагалі шубу чи ні?
Я не знаю. І що ми вирішили? Купили скумбрію, кстати, почему? Ціна дуже класна.
Так, 25 за кілограм.
Угу.
12 ми за 12,50 за дві штучки.
І це не морожена, це свіжа.
Да, це свіжа прям така.
Да. То зараз я швиденько посолю, підперчу.
Угу.
Із лука зроблю подушку, фольгу. Раз там будуть шашлики жарить, ми будемо жарити рибу.
Рибу.
Ну, і їсти шубу. Так що такі пироги, ребят. Так що у нас сьогодні вечір дуже-дуже загружений. Ми вообще думали це все зробити в прямому ефірі.
Але да, передумали.
Ну, да. Але передумали. Короче, розказую, як я готую рибу. Ця рибка буде готуватись на углях. Сразу я її солю і в серединки, і снаружи. В серединки треба файно солить. І сразу же підперчую. Без фанатизма. Чорний перчик.
Ну, без фанатизму взагалі це не про Артема.
Да.
<laughs> Ну, це весь перчик, так що без фанатизму.
Серйозно?
Да.
А, ну є. Ну так, з одної сторони, внутрі трішки. Ой.
Я ж кажу, це не про тебе.
І тут отак.
Я тебе знаю.
Раз. Трішки-трішки ще солі добавлю.
І так я роблю з кожною рибкою. Раз. І складаю її все.
У нас 6 штук ми купили.
Да, 6. Я думаю, що багато не буде. А якщо і залишиться, то поїдять.
Поїдять.
Якщо залишиться, то поїдять. Ну, це вираження, звісно, Сергія Івановна.
<laughs> Яке є.
То якось так. Ми часто на мангалі на дачі так робили.
Угу.
Швиденько і вкусненько. Начинять я буду все у нас петрушка ми купили.
Там ми купили петрушечку.
Да.
Така, що потім на балконі залишить.
Укропа нема, трішки петрушки. Трішки петрушки і лучок.
Я тобі так скажу, до такої риби навіть петрушка краще, ніж укроп.
Все. Ну, ні, ну я і то, і то люблю.
Ну,
Щоб зелень була. Лимон добавлять не будемо. Ми лимон не додаємо. Ми вже готову рибу видавлюємо на неї лимончик, і тоді воно смачно.
угу.
А коли лимон всередині запікається, то воно і горіч може давати, та шкурка з лимону. Да, Анна Сергіївна?
Так.
Ось, тут уже можна все раз, і воно вже солено.
Кажу, треба буде в духовці приготувати.
Да, вже хочеться.
Я вже так давно не їла. Чесно, то ми тут такі, ми взагалі рибні душі з Тьомою, а тут.
Та це ми взагалі знайшли цю рибу. Я ніде рибу цю не... Ми ж ще на ринок так і не добрались.
Ну нічого, скоро буде у нас машина, то доберемося.
Ну. Да. Все, кстати, недавно, ну як недавно, все, день назад нам предлагали самоход з Німеччини, щоб нам пригнали на 7 місць Опель.
Угу.
То, ну, вже його купили, на жаль.
Да, не вспіли.
На жаль, да.
Поки ми там думали, да-да, ні-ні, вони бистренько, там швидко це все.
Да. То, ну, шукає нам чоловік один, він займається автомобілями. Це наших знайомих знайомий.
Ми просто хочемо. Дивіться, ми просто хочемо купити, ми, і Тьома, я і Тьома. Хочемо купити такий автомобіль, щоб нам в першу чергу подобався.
Угу.
По-друге, щоб це була довірена людина, яка зможе перевірити його на справність.
Да.
Тому що ми, помимо того, що ми мову цю, ну, не можемо спілкуватися ще поки.
Не знаємо.
Плюс до того ще, ну, представте, приїхати, дивитися автомобіль і починати там казати: "Відкривайте капот", як ми не розбираємося, що ми там будемо.
Ну, тут є у нас знайомих чоловік, який вже дуже багато років цим займається.
Да. Він казав 20 чи 30, щось я не пам'ятаю.
Да. І він і в двигателях розбирається, він тестує, ну, тобто у нього для цього все є. Ну, чи я просто приїду, подивився, типа, нравится, нравится, а потім от'їхав і все.
Так.
І таких случаїв багато буває. Ну, то есть, то краще, і тим більше з Германії, от навіть оцей самоход, що нам хотіли пригнати,
Тому ми так більше.
Там пробіг 200 тисяч. Ну, да, 10-го року він.
10-го року, по-моєму.
Ну, це нормальний пробіг, в принципі. Бо тут буває такі машини, дивишся, що тут пробіг і 300, і 400 тисяч.
Угу.
Ну, то есть. Якщо ріжете лук, треба намагатися, щоб він отак і був. Бач?
Угу.
Полукільцями отакими. І отак викладаю. Це буде і для мариновки дуже класно. Маркуша, привіт.
Привіт. Привіт.
Привіт, прийшов.
Щось ти там чхав, ти добре себе почуваєш? Так, ну у нього все. Оце так рукою все.
Ага.
І їжа, і.
Короче, це і мариновка, і подушка.
Ага.
В якому смислі подушка?
Угу.
Риба не пригорить.
Угу.
Риба не пригорить. Так само трішки-трішки підсалюю цей лучок, який зверху.
Угу.
Тепер, дивіться, викладаю прямо от, бачите, в чому смисл?
Подушки, подружки, подушки, подушки.
Клас? Да. Так само ось полукольцями ось вкладаю, щоб воно не торчало, коли воно от розібрані ці полукольця.
Угу.
Понимаєш, ось взяв, ось вклав і краса.
Угу. Угу.
І все, трішки зелені. Раз. Там уже все просолено. Но, трішечки отак солничкою
Угу.
добавляю. Раз.
Хоч не пересолить вам.
Не пересолен. Риба ще дасть сок. І так само викладаємо. Дивіться. Так само викладаємо. Раз. Краса?
Да, так можна вже їсти.
Да? Чуєш, ну це як в ресторанах Лондона і Парижа, ёлки-палки. А це, щоб знали на секундочку, український рецептик.
У тебе тільопає зараз на пальці.
Це український рецептик. Так. Це Назара привезли.
Да, привезли.
Да?
Да, так.
Дивіться, друзі. Все.
Краса, давай, загортай. Ми дивимося.
Так. І тепер загортаємо. Я буду загортати в два слої.
Угу.
Раз. Хоча, я думаю, да, просто ця фольга, вона дуже така тонка, да.
Дивись, щоб не витікло. Тонка.
Тонка, м'якенька. Ну, я думаю, нормально буде. Ти маєш на увазі, щоб сок не витік?
Точно? Угу.
Ні. Все, отак і робимо. Так, показую ще раз. Та я шуткую, друзі. Я думаю, ви вже побачили.
І все зрозуміли.
Да. Так що така у нас буде скумбрія? Я думаю, буде дуже-дуже смачна. Аня каже, дивись, не пересоли. <clears throat> Я вже теж думаю, може у цей лучок і не солить у цю подушечку, бо рибу та я солив, ну, трішечки надо.
Угу.
Я думаю, трішечки-трішечки сріємо.
Капелюшку.
Ну.
Раз, раз. А я якось дивився, хлопець теж робить подушку, пожмакав цілу.
А.
Воно так торчить, як колючки, поняла? Та отак взяв, нарізав і все.
Ну, бач, а може, так подобається йому, то він так і робить.
Я знаю, він просто не знає, як правильно треба робити.
<laughs>
Бо він дивиться папин движ.
Да.
Понимаєш? Так, ось це десь була така невеличка. Ось раз.
Гарнюня.
Ой, гарнюня на то слово.
Буде смачно.
Угу. І воно ж удобно навіть і в серединку отак усе закладаєш.
Угу.
Показуй, я ж хочу, щоб.
Та воно видно, видно, добре.
Да, видно?
Угу.
Раз. Ось. Раз. Ну, в серединку можна і такі закладати, бо не завжди ціле влазе.
Да. Не завжди все
Ну. Раз.
вміститься.
Ну, все одно, бачу, удобніше, коли раз целенько засунув,
Угу, целенька. Ну, зараз і лук, Тьома, вже не такий, да, не такий міцний, бо молодий вже з'явиться зараз, і старий він такий вже бідненький <laughs> розсипається.
форму не тримає. Да. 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 І попробуй наріж, він аж слизький становиться такий.
Так.
Раз, раз, раз. Блін, що, присалювати чи ні? Сирень, ти мене з толку збиваєш.
Ну, не знаю. Та, ну, трошки присоли. Може, хто буде. Я б, наприклад, цибулю їм. Бо хтось може просто цибулю для такого соку, знаєш, для того, щоб не згоріла рибка. А я дуже люблю цибулю таку.
Ну, децел, децел.
Трошки.
Раз.
Уже петрушки ще підрізати, чи досить?
Я думаю, да, я думаю, вистачить.
Вистачить?
А не вистачить, то підріжеш. Кстати, ця петрушка ми купили, вона в горшку буде рости і рости, як воно базилік і м'ята.
Угу.
Так вигідно купити.
Ну, тільки треба його розсадити і на балкон.
Головне на балкон, да. Да.
А ми все зробимо.
Ну, у нас уже базилік сколько часу росте.
Угу.
А м'ята так само. То м'яту купили вообще один раз на коктейль.
Угу.
А вона у нас уже місяць стоїть.
Так вона, дивиш, як кущ.
Ну.
Вже можна висаджувати.
Я думаю, достатньо. Ну, хоча. Короче, як і казав, два слоя загорнув.
<laughs>
Ну, щоб не прорвалося, бо воно ж обично щипцями там береш.
Ага.
Все, отак складаю і в холодильник.
На ніч.
А завтра це буде. Та ну воно і зараз готов буде смакота, це ж риба. Короче, промаринується дуже класно, буде смакота.
Ну, я думаю, ми покажемо, може, якщо зможемо.
Да, якщо зможемо, якщо люди будуть не проти. А у нас девиз який? Лучше просить прощения, чем разрешения.
<laughs>
Я шуткую, друзі. Не, не. Ми завжди просимо. Це ж у мене був колись случай поучительний.
На морі, коли ми були, і мужик приїхав, дом на колесах такий крутий, а я ж там з камерою бігаю, всіх знімаю. Ну, обычно люди просять, а тут, думаю, такий дом, ну, сам со сторони знімаю. А він як почав кричати на мене, а мені потім там знайомі кажуть: "Ти що гониш? Ми його знаємо, це він з любовницею приїхав, а ти знімаєш.
<laughs> Да, було діло.
А жінка на тебе підписана, бо там вся сім'я любить тих дикарем". Отак. Сохранив сім'ю. Як я? Я зберіг їм сім'ю.
Зберіг.
Зберіг сім'ю. Це, можна сказати, заступила друга зміна.
Да.
Шуба практично готова.
Так, залишилось. Так, я поклала картоплю, рибу.
Аня, всі знають, що таке шуба.
Ні, в мене свій особий рецепт <laughs> особливий. Цибуля маринована, морква, тепер буряк.
Кстати, буряк купили вже варений, друзі. Перший раз в житті.
Так.
Ніколи таке не покупали. Коротше, ми надумали вообще готувати шубу ще вчора, да?
Да.
Пішли в магазин, буряка нема. Боже, є тільки варений. Коротше, я знайшов іще один варений, але він з уксусом, типу вже під салат. Цей чисто просто варений. Сьогодні в магазин зайшли, то знайшли і вже і такий старий, да, що можна самому сварити.
Свіжий. Ну, старий. Старий. Ну, цей такий смачний.
Да.
Такий смачний я з'їла. Я ніколи не їла буряк, а це шмат відрізала та <laughs> цьому видно, глянь.
Та я теж їв.
Такий смачний, солодкий.
Ну як я їв? Я пробував, чи він доварений, чи ні, чесно скажу.
Чи він?
Ні, нормально зварений, чесно. Отак бери, усьо три, пару горіхів, майонез, чеснок.
Добре, добре. І краса.
Ну. Ну, шуба буде дуже класно, дивіться.
Бурячок.
Ой-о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 й. Це стиралка.
Це стиралка. 800 грамів риби в нас виходить 6 судочків.
Їдемо, друзі.
У гості.
Да, в гості. Нас уже забрали.
А ми прям як эти, як королі нас.
Да, пані Беня. Ну, скоро будемо на своєму самоході.
Так.
Да, ми вже не дочекаємось. А ми їдемо в гості до пані Бені. Там буде гриль. Ми теж приготувались до грилю. Ще про це ніхто не знає.
Сказала, чтобы nic nie wzięli z sobą.
А ми взяли.
<laughs>
Ми взяли рибу. Рибу.
A rybę wzięli.
Для грилю.
No, o.
Да. У пані Бені спитали, чи є тут такий салат шуба, то тут такого нема. То це будуть.
Напевно, не
Ja
Да.
куштувала.
jeszcze посмотрю, чи там я jeszcze посмотрю.
Да, і ще подивляться, чи є такий у них, чи нема. Ну, я думаю, що нема, і подивимося.
Ja też думаю, что nie.
Да, бо я так розказав, що селедка, морква, картопля,
Что морква?
Морчевка.
морковка, морква, да.
A, морковка. No, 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 морковка. Marchewka.
То, ну, будемо куштувати всі.
Це, кстати, перша шуба тут у нас з їхньою сельодкою.
Польщі, так.
Ну що ви, доїхали, да?
Боже, я була тут 2 роки.
Ми в одному самоході, вони в іншому самоході.
Я ж кажу, як король.
А ти тут уже була, да?
Так, 2 роки.
Привіт! Привіт! Та ти що? Яка тут краса!
Так.
Вау! І сразу выход в ліс, да?
Так. Так.
Вау, вау, вау.
Буде холодно, як Так, у нас rzeczy.
Оце гарно. Це я так поняв, тут місце, щоб вогнище, да, було? Супер. Просто супер, друзі. Що? Ну тут кажуть, що кабанів диких нема, бо там в лісу є загорода, щоб вони не забігали сюди, дикі животні. Ну супер, так вийшов, назбирав грибочків вранці. <laughs> І супер. Та ти що? Краса. Бачите, воно бельєва вірьовка, прищепки <laughs> в лісі прям. А ну. Та ти що? А ну давай ти. Та, а ну давай я. Опа. Оп. Та що таке? Опа.
Да ну что?
Давай я. Та ти що?
Это суперски тяжело. Я только попадал.
Есть. Красавчик.
Давай, до трех.
Це ми приготували салат шуба.
To jest.
Нас кажуть шуба.
Да.
Szuba, okej.
<laughs> Так.
Ale to jest z buraczkami?
Так.
Бурячок, рибка, селедка.
Селедка тут буде по-іншому.
Да, по-іншому.
Угу.
Сельдь, може ще. Я не знаю як.
A nie pietruszka? Nie, seler?
Ні.
Ні, ні.
Seler?
Ні, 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 риба.
Риба,
A
Риба.
риба.
ryba, okej.
Риба.
Риба, картопля, Марчевка і земняка.
Морква, картопля. Да.
Земняка.
A, ale to ryba to śledź?
Так.
Śledź, tak?
Шледь.
Jak mówisz?
Да, да, да.
Po waszemu?
Селедка.
Sielodka. Sielodka?
Да. А по-українськи як буде селедка? Так і буде селедка.
Так.
Да?
To u nas śledź, ale tutaj w Gdyni to w ogóle na ludzi, którzy w Gdyni się mieszkają, to śledzie mówi się, nie?
Ага.
Да.
Це пані Альдона, це Артем.
Да. Ну ми вже да, заочно.
My już znajem z YouTube'a. I nie tylko.
Да.
Так.
<laughs> Oczywiście.
Бо ми то знайомі.
Oj, Artiom, my o tobie to słyszeliśmy od początku, jak tutaj Ania za tobą tęskniła.
Ага.
Так.
Tak to było.
Да, було.
I tak tęskniła, że pojechała.
Да. Давай.
Sałatkę.
Z buraczkami.
Tak.
Ага.
Ага.
To jest
Так. Tu jest Śledzie tam są?
А хлібушек?
O!
Ze śledziami, z burakami, z ziemniakami.
Słyszycie? Śledzie, buraczki, ziemniaczki.
М.
Смачно.
To może ja tutaj też łyżkę
Угу.
Друзі, дивіться, яка краса. Стейки дуже-дуже смачні. Такий гриль гарний, газовий. І рибка наша теж. О, яка краса. О. Ну що, наша рибка готова? Показуй, Назарчик. Дивіться, друзі, яка вона гарна. Розгортаю і прямо так і оставляю її. А ну, диви. Оцей лучок я як і показував, бачите, він не дає пригоріти рибці. Так обережненько, обережненько, щоб він так і залишився. І рибка не рветься, виходить. Бачите, вона ціла. І за те, що подушка була лукова, коли фольгу убираю, то рибка ціла залишається. І все, дивіться. Опа! Клас.
Mhm.
Да? Пахне, Назарчик, будеш?
Tak.
Я вже <laughs> соскучився за такою, чесно. І потім я отак ось беру, раз. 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 І прямо вона отак в такій формі і залишається. Ось як оця у мене. Так.
To jest...
А, да.
Tak. Nie, to jest makrela. To nie jest
To co opowiadał, że sielotka?
Скумбрія, а у вас як на неї кажуть?
Makrela.
Макрела. Макрела.
Makreoa.
<laughs>
Poisson to jest trucizna, a poisson to jest ryba.
В общем, друзі, тут...
Poisson.
Да.
No tak, poison.
Co?
Poison to od poison.
Kto jeszcze rybkę chce?
Ну а як вам шуба? Салат.
Szuba. Wkusna.
Да, вкусно? Смачна.
No to jest A to ta szuba.
Шуба, салат, салат. Да.
Ja uważam, że szuba to jest skóra. Taka
Не-не-не. А це, да. Тільки це називають так салат.
A bo to jest pod pierzynką. Taki śledzik.
Да.
Pod pierzynką, pod skórą.
Szuba to jest sałatka?
Да, шуба салат.
Bardzo nam
To jest ta.
Ага. Ну, сподобалось, да?
Ale to też jest
Смачна риба, да?
Smaczna ryba.
Це пані Беня, да, робила?
Nie, to robiła Aldona.
Ні? Альдона. А і це теж?
A to Justyna.
Aldona, to ja.
Смачно, і то, і то.
To, że kartoszki, to, że markowka, surowa, utarta,
Да. Ага.
papryka konserwowa, koperek z mojego agaroda
Koperek.
I majonez z Auchan, z Biedronki.
O, to koperek.
Угу. Смачно, смачно.
Koperek, ukrop. Ukrop.
O, ukrop, Tak, wiedziałam, że jakoś tak dziwnie.
І мені цього теж. Да. Тут теж картопля, огірок, зелень.
Koperek mam super. Tfu, tfu, tfu.
A u nas w ogóle nie rośnie.
Nie rośnie. Nam koper.
Та, ти що? Два. Три. Чотири. Нічого собі, Марік. Ого, та ти що? Давай, давай. Та ти що? Красавчик.
Ти що? Дивіться, отакий торт. Це пані Беня сама готувала. Полуничний торт.
Та-та-та-та.
Хто тут у нас?
Та-та-та-та-та-та.
А-тя-тя-тя.
Та-та-та-та-та.
Що ти, Амірка? Ти що, вона сьогодні хоч погуляла, да? Ай, Амірка. Тик-тик-тик-тик-тик-тик.
Хватай, хватай, быстро тікай.
Ай. Ага.
Хватай, тікай.
І що?
Неймар!
Як я? Не знаю. Ну, треба пригати.
А ты попрыгай.
Що, збираємося, да?
Потрошку.
Потрошку. Нагулялися і в футбол, і в бадмінтон, і в теніс, і наїлися. О. Кстати, торт дуже смачний. Полуничний. Що ти? Що ти? А? Хочеш залізти туди в камеру? Да? Це така краса, друзі. Вже збираємося додому. Ой, ліси, поля. Гарно дуже, звісно. Дуже гарно. А це рапсик росте. Супер. Затишок такий.